Так у нас пальма росте, лавровий лист. Ця вже пальмочка ліпше виглядає. Кипарис. Зараз плавно перейду до прививки хурми. Проходити буду через пасіку. Зайду так, щоб сонце в очі не світило. Тут, між іншим, хурмичка. Сорт не дивлюсь. Тут подарок Черняєва. Десь там видно урожайчик. Нікітська бордова. Між іншим, я з нею роблю тепер прививочку. На даний час роблю прививку. Зелену в зелене. Тут трошки не вдалося. Я забув яка. А, гора Говерла. Ну, погнала. Прути виріжу на прививку, лишу тільки один стовбур. Тяжко пішла, але пішла. Так, тут помилки. Без помилок жити не можна. Завжди треба лишати тільки одну бруньку на ріст при пересадці. Там десь сильніше пішла, тут слабше. А то я лишив був чотири-п'ять, не треба. Розумніше лишати одну-дві бруньки, ну одну запускати при пересадці. Тому подивимось сюди. Тут прививка хачії, наприклад, перший ряд. Це все геть. Бокове, бокові гілки не потрібні. Хтось комусь може потрібні, мені ні. Це все треба знімати фактично. А чому? Так тому що і так при пересадці цього саджанця, о, максимально на цій висоті він буде обрізаний. Навіть при продажі. Перше, шкода бензин платити за пересилку великого, а потім людина шкодує обрізати. От дивимося, саджанець вже фактично мені попідніс, тобто має Метр з лишнім, метр п'ятдесят. Даже є. Даже є на цьогорічних прививочках. М- може урожай. Може буде, но буде та буде. Якщо буде, я пересаджувати не буду. Це все цілий рядочок хачія. О, туди йде. Тут всякі є прививки. Є менші, є більші. От тепер погнало два, вигнало. Це якийсь сорт. Мускат. Персимон мускат. От дві, дві гілки. Листя як лопати, отам махаються. Тут дві гілки. Мускат, це від Мартишинецьки. Там дві гілки. Не знаю, чому лишив. Отак. Є такий. Так лиш пішло. Я відразу показую, що обламувати геть тут. Чистити треба всі прирости. О, тут теж о, цвісти хотіла. Ще не встигла піти, а вже цвісти хоче. Треба обламувати всі боковинки. От. А, тут не прийнялось, то можна обламувати. Тут теж. Так, раз, два, три. Одну лишив. І так далі. Такий стан наших прививочок. А тут який сорт інтересно, бо вигнало теж. О, листя як лопати. А зима хурма. І тут зима хурма. Пише зима догори ногами, зима. Це від Наталії Мартишинець. Це все теж обламувати. Ну, ці саджанці я продавати не буду. То гарантовано. З них будемо бабрати. О, опа. Так, ага. Тільки тепер пустили. Типу зверху, внизу, внизу рохо брилянто. Ну, вони ще мають час рости. Хай ростуть. Тут грубий дуже. А, фую. Так. Перейде вниз. Фую. Якось так поначіпав, типу, типу тільки-тільки но пускає міністр.
Брунічку збоку. А тут, а тут, а тут хто такий? Фую, ух. Такий стовбурець молодини набагато товщий від того. Ну там хачія. Хачія пішла, пішла так, ну, є десь близько п'яти-семи саджанців, що відразу ще й пустили цвіт. Ну, але це прививка на, е, то, то, на двохрічні сіянці. Тоже типу. Добре, буко, а там височезне. Тут високе, а хачія. Це метр вісімдесят має. Як штик, таке, як я. Там теж метр вісімдесят приблизно саджанець. Теж вищий. Вищий мене. Паралельно тут, а ну що тут таке? Женджимаром. І так далі. Ну, це я тут, де прививочки на двохрічних сіянцях. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!